Всім привіт! Сьогодні готуємо вечерю, готуємо щось нове. Не знаю, ще й такого не робила, сама придумала. Тому нам потрібна варена картошка, цибулька, цибулька готова, морковка. Морковку на тертушку, перчик, готовий. Пательня. Олійки. Смажимо цибульку. Додаємо моркву. Так як блогер з мене, м'яко кажучи, поганий, все пропустила. Як я робила оцей процес, камера не знімала, як завжди, але показую і розказую. Картоплю виклали на противень, взяли товкачку, розтовкли, додали приправ, сіль, перець. За бажанням приправи, які любите. Я полюбляю паприку і сушений часник. Притрусили і залишили. До нашої зажарки додаємо перчик. Поки наша зажарка робиться, ми готуємо соус. Нам потрібний часничок. Додаємо майонез. Не дуже люблю майонез, але просто немає сметани. Забула купити. Розмащуємо наш соус по картоплі. Додаємо зовсім трішечки масла. Ставимо в духовку на три хвилинки, щоб розтало масло. Наша засмажка така, як потрібно. Додаємо кетчуп. Я додам ложечку сира маскарпоне. М-м-м, пахне клас. Сир моцарелка. Назад в духовку, щоб розстав сир. Чекаємо. М, Це реально дуже класно виглядає. Ось така в нас вийшла смакота. Тому, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть свої ідеї, що можна приготувати смачненького і нового. До зустрічі, а мені смачного!